Свят Тромса пішов теж до Укрпошти. Наразі, я так розумію, до головпоштампу. І там питає, чи немає зараз проблем з обміном лампочок, а чи є вони в наявності.
І чи лишилися іще лампочки тут? Цікаво.
Так, Святе, розкажи.
Ага.
Та привіт, колеги. Ми в Головпоштампі, і насправді людей зараз небагато, тільки 8 ранку от нещодавно була, і тому лампочки ще є. І для того, щоб їх поміняти, ось тут працює відповідне віконечко, єдине, в даному випадку це від 18, і у нас, бачите, вже є заготовлені наші 5 лампочок накалювання, які можна прийти і обміняти на відповідні лампи енергозберігаючі. Доброго раночку вам. Чи можемо здійснити обмін? До речі, для того, щоб обміняти, нагадаю, потрібен паспорт і ідентифікаційний код. Так, я вам одразу даю. Коротко там, здається, процедура вносення даних.
До комп'ютера і видаємо вам енергозберігаючі лампочки. Будь ласка.
Клас! Дуже дякую вам. Дуже дякую. Ось такі, бачите, 5 лампочок з великим цоколем, а можна, якщо потрібно, з маленьким, так?
Так, є і з маленьким цоколем.
Зараз скажіть, вистачає лампочок? Немає такого, що люди приходять?
Достатньо. Лампочок достатньо, так що, будь ласка, приходьте, все обміняємо.
Добре, дуже дякую вам. Тобто ось наші 5 лампочок, бачите, ми поміняли без проблем. І, в принципі, процедура займає десь до 2 хвилин, якщо так казати. Але справді, можливо, десь у віддалених селах і вони можуть швидко закінчитися. Якщо казати загалом про цю програму з обміну лампочок, то насправді вона за 1,5 місяці вже от вдалося реалізувати більше 10 мільйонів енергозберігаючих лампочок по всій Україні. І лідирує насправді Київ у цьому списку, тому що тут обміняли вже близько мільйона лампочок, отримали кияни, це по 5 штук кожен. І також на Дніпропетровщині це позначка в 1 мільйон, так само Львівщина десь 840 тисяч, Харківщина 610 і дуже багато. В принципі, якщо взяти, як кажуть, весь цей обсяг лампочок, то можна порівняти це із потужністю однієї з нашої столичних ТЕЦ-5. Це саме стільки енергії вдасться заощадити за рахунок ось такого джерела світла. Тому насправді програма ця триває і загалом планують залучити 50 мільйонів енергозберігаючих лампочок. Зараз ще там на певну кількість шукають спонсорів. Частину нам надає ЄС, частину Франція, але тим не менш, от якщо обміняти їх всі, то це дозволить суттєво скоротити витрати на електроенергію, заощадити. І ми знаємо, що навіть зараз, от після останнього обстрілу, у деяких районах столиці діють стабілізаційні відключення світла.
І от якщо у нас всіх будуть енергозберігаючі лампочки, звісно, цього можна буде уникнути і врегулювати набагато швидше. Тож запрошуємо вас і до головпоштампу, якщо ви в Києві і ще не поміняли. Бачите, тут все працює, процедура дуже швидка. І якщо ви в інших містах, селах, то в Укрпошті це можливо здійснити навіть у найвіддаленіших селах. Тож, колеги, у мене все вийшло, і тобі, Женю, того раджу.